Ми бачимо картоплю, не лякайтеся. Це не та картопля, яка йде в супермаркети. Це якраз та картопля, яка йде на крохмаль. І ми бачимо, що такої картоплі достатньо багато. Коли люди думають, що врожайність картоплі ось така, і всю її можна продати по 25 гривень, то це велика помилка. Відходи з сховища складають не менше 10%. Мало того, що картопля всихається дуже сильно, після цього картопля ще й псується дуже серйозно. Тому оця вся картопля йде на крохмаль, ми її просто возимо на крохмаль, щоб не викидати нікуди, тому що нам вона обходиться після того, як ми її довозимо і транспортуємо, десь 1 гривня. Може 1,5 гривні за кілограм, все в залежності від того, який склад крохмалю цієї картоплі. Але навіть от ми бачимо, що зараз стоять люди для того, щоб перебрати її, відібрати землю від неї, попрацювати з нею, це все витрати, витрати, витрати і витрати. Тобто така історія, це фактично історія в збиток. Ця історія, вона несерйозна. Тобто, коли ми говоримо про картоплю, ми повинні розуміти усі ті процеси, які відбуваються з картоплею, і що може чекати тих людей, які хочуть зайти в цей бізнес. Тому що іноді очікування одні, а коли ти з складу, так це достатньо якісне зберігання картоплі. І все рівно 10% одійде при будь-яких обставинах. Ще ми повинні розуміти, що мінімум 7-8%, десь близько до 1% в місяць ми втрачаємо, просто картоплі випаровується волога, і через 7 місяців це немає 7% картоплі. На сховищі в 10 тисяч тонн 700 тонн картоплі немає. Це тільки випаровування. І ще десь відсотків 5-7 до 10 відійде картоплі, яка зіпсується, яка зігниє і ще щось. Ще 1000 тонн убираємо. Тобто на це потрібно завжди відкладатися. Тобто не рахувати собі якихось ілюзій, що те, що тобі агроном сказав, що він виростив такий врожай, а там ще залишилось 5-7% землі, яку не встигли відібрати на сортувальній машині, а ще перебили, а побили і так далі, і так далі. Тому в цьому бізнесі це бізнес досвіду. Але починати цей бізнес без сховища взагалі немає ніякого сенсу. Тобто цей бізнес, це перш за все, я вже казав, насіння, зрошення, сховище і потім мати переробку, ну або ринок реалізації, куди ви його будете. Є в нас компанії, які достатньо успішно працюють з мережами, які мають звідти гарний зиск. Ми фактично відмовилися роботи з мережами, тому що там є свої нюанси, там є повернення, там є нарікання на якість. Потім ти не знаєш, куди цю картоплю довіз її до Дніпра і куди її потім дівати, або довіз до Києва і куди ти її починаєш дівати. І ці всі історії приводять до того, що все-таки то посередники зайняли свою нішу між виробниками картоплі і супермаркетами. Сьогодні тих підприємств, які напряму возять в супермаркети, дуже мало. Я думаю, що їх залишилось відсотків 15.
Може, з усієї продукції, яку поставляється картопля в світовому.
Ну, і вони якось її роблять, щоб вона була максимально маржинальна, тому я розумію, чому вона.
Ну, вони, да, це зазвичай ті підприємства, які знаходяться дуже близько до міст-мільйонників. Умовно, ті, хто знаходяться біля Дніпра, біля Києва, у кого, якщо відбувається форс-мажор, є можливість повернути цю картоплю до себе на підприємство або ще кудись перебрати, ще щось зробити. У тих, кого ця відстань 250-300 кілометрів, а не дай Бог ще 600, і ти везеш найманим транспортом, це тоді завжди велика проблема. Цим користуються ті, хто її приймають, розуміючи, що тобі діватися нема куди, і тоді в тебе виникає складнощі.
А скажіть, будь ласка, є якісь варіанти зробити якусь переробку, яка буде експортною?
Ну, дивіться, фактично експортна в нас вся переробка. Сьогодні, якщо, ну, крім такої примітивної там чищення і вакуумація, без проварки. Якщо ми тільки проваримо картоплю, це вже експортний варіант. Якщо ми пускаємо картоплю на крохмаль, крохмаль – це експортний варіант. Якщо ми пускаємо картоплю чіпси, звісно, що це експортний варіант, і багато картоплі, яку виробляють тут у нас, експортують в інші країни. Та сама історія з фрі, але ми не будемо експортувати картоплю фрі. Ми сьогодні імпортуємо більше 20 тисяч тонн картоплі фрі в Україну. І в нас немає ні одного підприємства, яке б виробляло картоплю фрі.
А є така можливість розпочати це вирощування?
<laughs> Багато хто хоче, багато хто розуміє, що ринок фактично не обмежений, дуже великий, і це ринок, який буде рости. Але для цього треба зуміти виростити фрішну картоплю. І, ну, <laughs> я завжди кажу, просту картоплю виросте бабуся, товарну картоплю виросте простий виробник картоплі.
А в чому трудність?
Насінневу картоплю своя специфіка, треба знати і розуміти, як її вирости. Чіпси вирощують тільки професійні господарства, чіпсову картоплю. А картопля фрі – це вищий пілотаж. Тому без вищого пілотажу, без знання повністю всієї технології і десь без прокачки цієї історії 5, 7, 10 років нічого не вийде. І в цій історії це неможливо. Ну, у мене є така теорія чи такий тренд, який я посилаю. Я кажу, чіпсова картопля – це картопля вище 50-ї широти. Тобто все, де вирощується фрішна, вибачте, фрішна картопля, це все, що вище 50-ї широти. Все, що нижче 50-ї широти, це дуже небезпечно, тому що жара, засухи і все інше. Ну, але це потрібно бути а. Зрошення, б. Достатньо низькі температури для того, щоб фрішна картопля не стресувала. Ми займаємося цією картоплею вже 5 років і, на жаль, досягнути результатів якихось, щоб ми вийшли на промислове виробництво, ми не можемо. Ідея, Ну, поки що, да.
Ну, поки що, Це поки що.
Ми дуже надіємося, ми експериментуємо кожен рік, ми підбираємо різні сорти, ми дивимося, як картопля себе буде вести, адже зрозуміло, що чіпсова картопля, що фрішна картопля – це особлива картопля з особливими назвами, з особливою специфікою структури картоплини, з кількістю сухих речовин, з можливістю там кидати чи не кидати цукри, колір, смак і все інше. І таких сортів, що чіпсових, що фрішних, ну їх можна назвати десяток, але реальних у виробництві знаходиться 5-6 по всій Європі.
Угу. Тобто плани є.
Ну, плани є, але <laughs> ці плани... Той, хто навчиться вирощувати фрішну картоплю в Україні, звісно, буде на коні і дуже довго. Але це непросто. Навіть для нас, ну, ми вважаємо себе достатньо технологічним, не супертехнологічним, а достатньо технологічним господарством в картоплярстві, але ми не можемо цього досягнути, на жаль. І кліматичні умови, зрозуміло. От, ну, якщо мені кажуть, а чого, а де, а там. Ну, іноді ті, хто взагалі не обізнані, кажуть, ну як ви це при жарі кажете, що вам жарко? В Ізраїль же ж вирощує картоплю. Я всім зразу питаю, ви знаєте, в який період Ізраїль вирощує картоплю? Ну як в який? Ну, то який? Іменно в той, коли в Ізраїлі нема жари. Вони садять картоплю в листопаді, кінець жовтня, листопад, і збирають його в лютому, коли ідеальні умови для вирощування картоплі. Тому що 27 градусів плюс, вони для картоплі вже все. Картопля перестає рости. 32 – це жорсткий стрес, і картопля з цього стресу виходить 4-5 днів для того, щоб знову наростати бульбу. Далі картоплю круте, вивертає і все інше. Тобто у нас, на жаль, немає територій, їх зовсім мало, які знаходяться вище 50-ї широти, які були пригодні для вирощування картоплі. Якщо ми візьмемо, наприклад, ідеальні умови в тій же Кацапетії, то ми бачимо, що у них це Брянська область, а вона якраз знаходиться в самій ідеальній зоні, набагато чуть-чуть вище, ніж наша Чернігівщина, це десь 52-53 широта, і це ідеальне місце, це якраз широта, по якій вирощують картоплю в усій Європі, особливо фрішну картоплю. Тобто клімат відіграє вирішальну роль.
Давайте зробимо початок.
Да, давайте.
Ваше господарство було засновано в 92-му році в Херсоні.
Да, наше господарство засноване в 92-му році, це сімейне господарство, ми разом із жінкою допомагали там її батьки, її мама, точніше, трохи допомагала. Ми починали, як всі фермерські господарства, з 50 гектар, у нас було там трохи зрошення, можливість трохи поливати, у нас була там трохи техніки якоїсь. От ми рухалися дуже повільно, потихеньку, і тільки починаючи там з 96-го року, пробували все, що завгодно на півдні, це і кавуни якісь, і овочі якісь, але починаючи з 96-го року ми почали займатися картоплею, тому що якраз в 96-му році картопля коштувала в Україні майже $2 за кілограм.
І це була сама стартова ціна, з якої потрібно було починати. І, <coughs> до речі, досить довго ця ціна в Україні була настільки високою на картоплю в доларовому еквіваленті, що до нього і прийшли до картоплі багато хто. Ми могли тоді собі дозволити кожен рік завозити еліту з Європи, садити її на півдні і навіть не розмножуючи. Тобто завозили, садили, збирали. Ну, тому що насінництво на півдні неможливо, і це перші роки це можна було навіть так робити. Потім якимсь наступним етапом. Зрозуміло, що на півдні вирощування картоплі – це тільки зрошення, там воно без зрошення взагалі неможливо. Окремий вид маркетингу – це рання картопля, і в тебе куча людей, які її збирають от ручками. Це експорт довгий час, який був в Білорусь ранньої картоплі. Це, напевне, перші роботи з супермаркетами, робота з споживачами там з південного берега Криму. Тобто ці всі історії були саме десь до 2003 року. У 2003 році відбулися такі маркетингові корінні зміни. По-перше, зайшли Чіпси Люкс, які запропонували вирощувати їм ранню картоплю. І, по-друге, почали заходити супермаркети, мегамаркети, зайшло метро, зайшли ще хтось, і ти вже зрозумів, що краще працювати з супермаркетами, чим працювати з якимось роздрібним споживачем, або навіть краще працювати з супермаркетами, чим із посередниками, які в тебе безпосередньо забирають на полі твою картоплю.
А скільки у вас на той час гектарів землі було?
Ну, ми рухалися потихеньку. В 98-му році в нас було перші 180 гектар, які ми взяли паї після розпайовки. Це були перші люди, які там до нас відійшли. І потім потрошку-потрошку і дійшли до того, що в нас було на півдні 3000 гектар землі. В обробітку це була, ну, південь. З 2006 року ми зайшли сюди, ми зайшли на Житомирщину. Тут ми дійшли в погоні, коли всі гналися за кількістю гектарів землі. І ми нагнали там до 6 майже тисяч гектар землі тут. Але, ну, земля землі різниця. І якщо ми візьмемо цю землю Поліську, яку називають, де ми зараз знаходимося, це називається зоною банкрутства, то зрозуміло, що саме в цій частині ми мали дуже низькі врожаї по кукурудзі, дуже низькі врожаї по пшениці, по ріпаку, по всьому. І виходячи з цього, ну, мали дуже негативний результат. І ті там 200-300 гектар картоплі, які тут вирощувалися, вони не могли і були прибутковими, вони не могли перекрити ті збитки, які були приносили нам всі інші культури. Тобто, ну, на цій території дуже важко отримати там 7 тонн з гектара пшениці. Навіть зараз, навіть маючи попередник картоплю, ми середню урожайність, яку ми отримуємо по пшениці, це 5-5,5 тонн середньо. Да, є поля, які вже там вирівнялися, 7,5 можна отримати, але є поля, які ще до цих пір дають 3 тонни з гектара, тому що гумус в більшості полів менше одиниці, кислотність дуже висока, провідність, катіоноємність дуже низька. Тобто ці поля, вони якраз дуже велика ґрунтова різниця на полях, ці поля якраз для точного землеробства і для нішевих культур. Тобто на цих полях є там у нас сусіди, які займаються ековиробництвом, от, напевне, це теж має сенс якийсь, не вкладаючи великих коштів. От. Можливо, зараз якусь роль буде відігравати соя як культура, яка не потребує таких великих затрат, як пшениця, як ріпак, але яка може в доходній частині мати такий самий дохід, як від пшениці, від ріпака. І за рахунок цієї економії на витратах вона буде більш рентабельна і більш продуктивна для цієї території. В цілому ми відмовилися от на сьогоднішній день, тут ми обробляємо теж приблизно 3000 гектар землі. Ми, ну, наприклад, у 2013 році, 2014 році, да, в 2013 році у нас вже було 1000 гектар картоплі. У нас було майже 500 гектар, там 400 з хвостиком гектар на півдні і 600 гектар майже було тут. Але все повинно вимірятися не в гектарах.
А ви сюди за вологою пішли в цей регіон картоплею?
Ми, от, ви сказали правильно, за вологою, але ми пішли не за вологою. Хоча вологість тоді тут була там 550-600 мм на рік. Це було дуже цікаво, але ми прийшли сюди за насінням картоплі. Тому що виростити на півдні неможливо, і тому ми сюди прийшли за насінням, а потім потихеньку-потихеньку почали вирощувати і чіпсову картоплю, розуміючи, що є. Але з часом вологи ставало все менше і менше. Врожайність 30 тонн сьогодні нікого не задовольняє, тому що 30 тонн з гектара в звичайний рік по картоплі – це нуль. Так само, як пшениця 5 тонн – це нуль, або 5,5 навіть це нуль, в залежності від маркетингу. Так картоплі 30 тонн повинно бути, ріпака повинно бути 2,5 тонни, соняшника 2,5, тоді ти десь, перевищуючи ці показники, ти починаєш виходити в плюси. Все інше це нуль або в мінус. От. І по кукурудзі я взагалі не говорю, тому що вона, ну, саме в цій зоні, з нею потрібно працювати. Люба культура може бути рентабельна. Але для цього потрібно вивчити ґрунт, вивчити, як веде себе рослина в цій історії, додати того, чому рослині не вистачає, ну і вибудувати такий ланцюжок реалізації. Тобто, якщо це кукурудза, то тут повинна бути сушарка. Сушарка повинна бути якась ефективна, тобто не можна тут сушити газом там, або ще чимось. Тут повинні бути відповідні сорти, які б відповідали тому, щоб можна було брати хоча б 10 тонн з гектара тут. Нам ніколи не вдавалося це зробити, але, ну, напевно, із-за того, що не можна займатися всім підряд. Тому ми обмежили, ми всі поля вивели з будь-якої сівозміни, у нас всі поля, крім тих, де ми взагалі не можемо вирощувати картоплю, а це ґрунти, де є камінь, це ґрунти, де є підтоплення певне, тобто де ми не можемо вирощувати картоплю, там ми вивели його в окремий сівозміну, але все рівно це сівозміна більше бобово-зернова. Ми взагалі відмовилися від кукурудзи, від соняшника, від ріпаку, тому що вважаємо, що ці культури на цих територіях виростити неможливо. Тобто тут великі проблеми в нас із гнилями, і це теж закономірно, тобто дуже сильний підкислений ґрунт, він породжує завжди гнилі. І ми не можемо утримати ні на соняшнику, ні на ріпаку, ми не можемо утримати гнилі. Будь-які препарати, там, баскаліди, все, що ми туди не приміняли, і в тройній дозі все рівно нічого не тримає. Соняшник обов'язково склеротинія, причому кожен рік в різній формі. Стеблова, коренева, кошикова, стеблова, <laughs> коренева, кошикова. І як би ти не боровся, як тільки якийсь період перезволоження наступає, як тільки там десь, не дай Бог, загущення або ще щось відбувається, або пасмурний період, от і все. І відразу ці проблеми вони виходять наружу.
А аналізи ґрунту ви зробили. Я чула, що ви йдете в точне землеробство. Як давно зробили?
Ну, дивіться, ми кожен рік робимо аналізи ґрунту. Ми відправляємо, беремо аналізи, відправляємо їх в американські лабораторії. І от тут звідти ми отримуємо, ми не беремо на всі інші культури аналізи, ми орієнтуємося тільки на картоплю, тому що зараз картопля складає там четвертину всіх полів і вже легко, ну, орієнтуватися. Найближчим часом це буде десь треть полів займати картопля. Це може не дуже гарно для сівозміни картоплі рік через два, ну крім насінневих посадок, тому що насінневі посадки ми входимо рік через 4, рік через 5, а плануємо взагалі може вивести там рік через 6, от вийти, тому що насінневі посадки вони не можуть так робитися. Грунти легкі, тому нема такої небезпеки накопичення патогенів. Тобто патогени тут зникають, їм нема що тут харчуватися, <laughs> вони зникають швидше. Тому під кожен рік ми отримуємо, відправивши аналізи лабораторні в Сполучені Штати, ми під кожен рік отримуємо від них конкретну консультацію під певну картоплю, тобто насіннева це чіпсова чи товарна, який плановий врожай ми забиваємо, і ми отримуємо консультації по декількох параметрах. Перше – це внесення меліоранту, вирівнювання ґрунту по кальцію і магнію. Друге – це Макроелементи, як ми їх вносимо, особливу увагу приділяється саме на наших землях магнію. Тобто його гострий дефіцит, магнію в наших землях багато не буває. І окремо ми мікроелементи, окремо обробіток листовий, стимулятори, амінокислоти. Всі ці речі працюють. От американці, до речі, дуже потужно використовують звичайний цукор, який вважають, ну, антидепресантом потужним, який вважають, от, тобто вони як антидепресант, як все використовують цукор. Це дешевше, ніж всі інші препарати, які можуть бути. І коли в нас лежить в хімскладі пару тонн цукру, <laughs> то люди приходять, <laughs> це що? <laughs> Тобто, але ну, такі рекомендації ми теж маємо. Не можу сказати, що вони там ідеальні і що це універсальна пігулка, але ну, такі речі теж є.
Пробуйте таке.
Ми над цим працюємо. Окрема історія, ще раз говорю, це захворювання, віруси. Для картоплі дуже важливе насіння, насіннева частина. Для любої культури важлива, але в картоплі це найбільше, тому що, по-перше, це витрати 25-30% із усіх витрат, це, напевне, найбільше в насінні, ну, крім насінневих господарств. Ну, хоча, якщо брати на вирощування першої репродукції, то от зараз ми порахували, у вирощуванні першої репродукції насіння еліти по вартості складають 70%. Тобто ти рухаєшся, еліта перва, перва, друга репродукція, і вже друга в тебе йде на товарні потреби. Тобто в цих умовах це більш-менш. Тобто ми не маємо тут, ну це ще залежить від сорту картоплі, від дозрівання, від того, як ти за ним слідкуєш і все інше. Але нам вдається отримати картоплю, ну фактично другої репродукції без яскравих проявів вірусу, відповідно без шкодочинності такої сильної. Тому <laughs> насіння, вода, сховище, переробка.
І переробка.
Тобто оце той вектор, в який ми повинні рухатися, в який ми повинні йти.
Щоб бути
Що ми говоримо про професійне картоплярство, то велику роль тут відіграє ще й спілкування. Тобто у нас є Українська асоціація виробників картоплі, і хочу сказати, що за останній рік ми маємо дуже суттєвий прогрес в цьому питанні, і прогрес заключається в тому, що змінився виконавчий директор, але ще й прогрес заключається в тому, що ми концептуально поміняли свій підхід. Дуже довго в асоціації була думка про те, що от асоціація картоплярів, там повинні бути усі, і маленькі, і дрібненькі, чуть не бабусі всі повинні бути. І чим більша асоціація за розміром, по кількості членів, тим краще. В дійсності все це не так. Тому що картоплярство повинно бути професійним. Я вже приводив ці цифри статистики європейської.
Тобто основне все за дуже крупними, потужними, професійними, ефективними господарствами. Все, що маленьке, дрібненьке, ну воно не буде мати права на життя, воно обов'язково відпаде. Маленьке, дрібненьке в Європі, наприклад, залишилися в Румунії, в Литві і в Польщі. Там, де традиційно дуже дрібні господарства, маленькі ці, виживання, майже натуральне господарство, тому воно залишається. Така приблизно сама історія з виробництвом картоплі в Україні. Тобто всі орієнтуються на городики, на маленьке, на все. Але це не товарне, не професійне виробництво картоплі. І сьогодні, коли в асоціації змінився сам підхід, відразу під асоціацію підтягнулися дуже багато крупних виробників картоплі. Да, це ще не всі, але я думаю, що на сьогоднішній день десь відсотків 70 виробників крупних професійних виробників картоплі знаходяться в асоціації. Це невелика кількість. Це зовсім невелика кількість виробників, але це так історично склалось в Україні, що великих виробників у нас дуже небагато, тому що бізнес дуже ризикований. Ми можемо привести приклад і того ж АТК, коли це був один із найуспішніших, найтехнологічніших, повністю завершений цикл виробництва, зберігання, насінництва, експериментів і всього іншого, але на якомусь етапі від нього відмовилися. І тому що, спілкуючись там із Юрієм Геннадійовичем, говорячи із ними, чому? Ну, тому що, перше, це Олімпіада, ціна раз в 4 роки, а ми, до речі, зараз провели там аналітику свою за останні 10 років на 1 жовтня кожного року, яка була ціна. Так олімпійські виявилися не раз в 4, а навіть раз в 5 років. 14, 19, 24, коли ціна на картоплю була вище 30 євроцентів. Всі інші роки вона трималась близько 20 євроцентів, є роки абсолютно провальні, 15-16 євроцентів, тобто є й така ціна. Тобто, і чому на 1 жовтня? Тому що зазвичай ті, хто не мають сховищ, хто не мають можливості кудись цю картоплю реалізувати або закласти, вони намагаються в цей час її продати. І зрозуміло, що саме вони страждають більше всього. І я хочу сказати, що зараз до цього підходять дуже багато. Це, по-перше, в цей бізнес заходять багато ті, хто напрацювали, шукають ніші, ті, хто вже гарно себе почувають не в нішевому бізнесі. І я думаю, що цей бізнес буде розширятися, потреби ще дуже великі по картоплі, от великі потреби в переробці, сировини саме для переробки. Переробка у нас абсолютно не розвинена, ми знаємо, що ту кількість там близько 300 тисяч тонн, які зараз переробляють на крохмалі, на чіпси, ну це мізер по сравненню з тим, скільки може виробляти Україна і скільки переробляє такенька Бельгія. Вони переробляють там близько 7 мільйонів тонн картоплі, а ми 300 тисяч. Ну це смішно.
Ну, тобто, в чому саме ви бачите перспективу?
Ну, це тільки переробка.
Тільки переробка.
Тільки переробка. Але для переробки потрібен як первинний етап – це сховище, Для переробки потрібно насінництво і для переробки потрібен високий врожай. А високий врожай – це зрошення. Без зрошення ми не побачимо ніякого високого врожаю, без зрошення ми не побачимо якихось перспектив розвитку. От, без зрошення це все, ну, муки Господні. Тому що навіть такий рік, як цей, який був наче спочатку більш-менш нормальний, і всі бачили, що буде нормальний потужний врожай, але потім засуха, потім високі температури, засуха і високі температури сумісно обрізали весь врожай, і він залишився на тому рівні, який вже був сформований умовно на 1 серпня.